Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. П'ємо чайок, снідаємо з дедушкою і плануємо з'їздити по клубніку. Чи буде вона, чи ні, ну, візьмемо Іну і в планах з'їздити по клубніку. Запекли ми вчора м'ясинку таку,
Ну, такий
рулетик.
в розрізі такий красавець получився.
Угу. Одне м'ясо. Це була така почеревина.
Ну так, наче нічого. Не з ковбасою магазинною. Можна до обід нічого не їсти.
Ну да. Смачно. Зараз підснідаємо і вперед.
О, красота.
Хватить.
Деякий. А?
Гарне, гарне.
Ляпота.
Іну, ждем Іну. Іна набрала ящики. Купили ми клубніку. Ось така крупна, гарна.
Я поплюю і пройшов, да?
десять кілограм узяли. сто п'ятдесят гривень кіло, але смачна, да? Смачна?
А.
Бомба.
Кисленька.
Під сахар піде.
Під сахар піде.
А ти куди викидаєш? Той хвостик лежить.
Угу.
Це будемо їсти, а ту закатаємо варення.
Да. Видно?
Баба, ну як?
М, така клубничка. Супер. М.
<laughs> Їжте.
Мгм. <laughs>
Кота.
Ти з сахаром?
М.
Ай.
Добре.
Душу одвести і все.
Так, а ну. М.
Ось такі вже мишенятка повиростали. Вже бігають по клітці. Цим ми тільки що покололи сердасан, повторили. Управились.
Підростають. Зараз ми ці малечі поколем залізо, хвостики пооткушуємо, зуби. Це їм сьогодні три дня. Будемо робити процедури. Щось вони розбіглися, ще попробуй полови їх. Ну, а цих, якщо нічого не переб'є, покастріруємо. Покастрірували ми поросят уже і цим прокололи все. В общем, є в нас замовлення на половинку поросят, а половинку ще ми замовлення приймаємо. Так що, хто бажає, дзвоніть. Телефон там у шапці профіля. Гарненькі поросятка. Готується до косовиці.
Да, до гульок.
По-моєму, вона, ця косовиця е, нескінченна.
Я йду гулять, собираюсь на вулицю.
Цілодобова. Щодня, як не той кусочок викосить, то той кусочок викосить.
Тільки що прийшов. Заряджаю по новій. І так вся жизнь із косою.
Знову обкошуємо попід дорогу. <clears throat> Ось пройшов дідушка в ту сторону, зараз буде йти в обратну. Поки воно не виросло таке високе, що можна його льоскою скосити, бо якщо косить ножом, то треба тоді гребсти. Тут ще не виросло, трошки ще, мабуть, почекає, а може ще й хлопці захватять і це. Олешка приїде, допоможе. Ми з Денискою вийшли накопати картопельки собі, да, на смачненьку з'їсти. О, є. Не, не густо, але є.
Ну, хоч щось.
Хоч щось, каже Денис.
Чим вообще без неї сидіти.
У нас вже кончилася стара картошка. Будемо їсти молоду.
Все, більш нема.
Нема. Ідемо в слідущий кущ. Надо щось же Олешкові на роботу щось дати. О, диви, яка тут гарна
В смислі?
картошка, диви, о. Витягуй, витягуй, що ти ждеш на тому місці.
Я кущ розірвав.
Тобі не жарко в кофті?
Не жарко.
Витягуй його. Ну. Тут гарна должна бути. І струшуй його на землю. О, диви, пойдет. Вже будемо їсти. Картошки в нас один оце город і є ще один город.
Фу.
Ну там ще немає, там пізній сорт. <clears throat> Все, все. Бо викопаєш криницю. Помідори, що садили друзі, поприймалися. Це добре, що гуртом, та й помідорки є. Є в нас ще один кусочок города. Ось тут така гарна картопелька теж цвіте. І треба посапати огірочки. Зараз ми з Денискою оцей рядочок бахнем, да? Він прийшов допомогти. І вперед, да? Молодець, він везде бабусі допомагає. Просто золота дитина в нас. Ось так ми посапали. Денчик не втомився, бо закидає сапу ще аж на дерево, значить, ще може сапати. Ге? Молодець він. Ось такий в нас городик, да? Пішли. Зараз ми з дідушкою згребемо це сіно. Це не, ну, воно не годиться, піде на костер. Будемо згрібати удвох. Олег наш на сутках, на роботі сьогодні. Тому будемо самі працювати, да? Погодка хороша, не жарка, бо піде дощ, може. Прибрали і гарненько. Поработали, да, дедушка, вдвоем?
А що нам, привикать?
<laughs> Да, нам не привикати. Ну нічого, все добре. Гарно, вигляд гарний. Кирюша зробила піцу таку. Зараз ми її запечемо і все в нас вийде. Чекаємо. Трошки бабуся од... одвернулася і піца немножко, ну, можна сказати, дуже зажарена, але гарна. Дуже гарна. Кіра у нас молодець.
Зайдемо до Іни.
Нам є чай.
Привіт!
Є оцю.
Що в тебе є?
Це оце.
Клубничка є?
Є во.
А що у вас так пахну, пахне смачно?
Печіночка.
Ух ти! А я до вас на каву.
У нас кави нема.
Значить, на чай.
Нам є чай.
Да, є чай у нас.
Нам, да. Нам є чай.
Назарчик, бабі гаряча, гаряча печінка. Дуй, гарно мені дуй. Молодець, дуй, бо пече в пальці. Ой, молодець, все, баба буде їсти. А?
Да. Ой, є.
Угу. А мені можна? Дасиш мені? Дай, баба з'їсть.
Ой, фу.
Вона грязна, каже.
Дай я з'їм. Що, грязно?
Да, ой,
Уже помили. Давай, баба, гам. Ой, моя золота дитина.
М.
У сахар макай.
У, у сахар макаєш?
Да.
Макай в сахар.
И бабу.
І баба Оля макай.
Ой.
Да, хвостик. Там за той хвостик держать надо. Держи за хвостик, макай в мисочку.
Макаю сахар. І бабі, баба гам.
Отак. Ні, хай я.
Не, я.
Ти?
О. Ми, и о, ми, и о.
А ти гулять не йдеш? Чого?
И я, да, и я, да.
Ти йдеш гулять?
Да. Бабу.
Зі мною не йдеш в магазин?
Я да. И я да.
Я тебе не беру.
Далеко йти.
Далеко йти? Ну ладно. Прийшли з магазина. Зараз поп'ємо ще кави і підемо додому. Поп'ємо кави в бесідці з Іною. Прийшли з магазину.
Я з печенкою.
Ти з бутиком?
Чай.
Ти, тебе бутик без хліба?
Чай. Да. І в мене економ бутик. Тут мало. Давай.
Назар несе мамі тапочки. Він не дозволяє вдівати чужі, да, Назарчик? Каже, кожен должен вдівати свої.
Ну на, на, на. А це не секірі, хай взується.
А мама взула Кірини.
Мама, що перве стояло, те мама й взула.
Забрала.
Назар, візьми мені кофту.
Забрав.
Кофточку. Візьмеш кофточку?
Все. Чайок і каву попили. Бабуся каву випила, можна йти додому.
Наїлись, напились, да?
Наїлась, напилась і пішла я домой. Ляжу відпочивати.
Правильно.
Ні, ми сьогодні і сіно згребли, і поработали з дедушкой немножко. Так, все, пока вам.
Пока-пока.